Ленін на Прикарпатті. При в'їзді в село Герасимів на пагорбах видніється прізвище вождя світового пролетаріату. За кілька кілометрів від нього гігантський напис «СССР». Михайло Корольчук в буквальному розумінні живе майже під Леніним. Та про сусідство з прізвищем більшовицького лідера і не згадує.
Та так, як звичайно живе, всі проживають, то я живу. <laughs> Уваги такої не звертаю на це.
Прізвище вождя пролетаріату на сільському пагорбі з'явилося навесні сімдесятого. Таким чином місцевий лісівник вирішив вислужитися перед тодішньою владою. Люди пригадують, за це отримав не одну нагороду. Дерева садили всією громадою.
Ялинки посадили, потім ці хвої, ну там так ялинки, щоб було видно, що Ленін було видно. А ті вже решту там і є, там горіхів немає. Там просто ясені, акації.
Наперед йшли коні з плугом і робили такі борозни. Розумієте? А у борозни там були спеціальні такі, ну, як лопати чи що, робили ямки і клали маленькі саджанці.
За чотири кілометри від Леніна ще одна згадка про Радянський Союз.
Там пише шістдесят С Р, С Р. Це було у вісімдесят другому році, коли було шістдесят років С С С Р.
Такі випадки не поодинокі, кажуть історики. За часів Союзу це був один із способів політичної маніпуляції масами.
Коли людина там проїжджає кожен день попри якусь будівлю і пише там «Слава ка пе ер ес», чи «Хай живе Радянський Союз», чи «Міру, мір», як колись писали, воно має, воно мало безпосередній, мало мати безпосередній вплив на суспільну свідомість.
До залишків Союзу селяни вже звикли і давно не звертають на них уваги. Молодше покоління навіть і не здогадується про значення цих слів.
С С С Р це так за Сталіна щось типу того.
Так, а Ленін? Що таке?
Ленін? Не, Ленін. Не знаю.
Рубати дерева селяни поки не планують, та й не можуть, адже це територія лісгоспу. Тому наразі просто ходять до С С С Р та Леніна за ягодами та грибами.